Конкуренція – це рушій прогресу. Навряд чи хтось зможе з цим посперечатись. І сьогодні в нас на тесті чудовий приклад продукту, народженого чи створеного в умовах серйозної конкуренції. І наскільки холоднокровно особисто я б не відносився до бренду Audi, бо якось за моє спілкування з цим брендом не загорілась іскорка в серці. Але потрібно визнати, що Audi A4 в кузові B9 – це продукт, в якому присловуті маркетологи Volkswagen відступили, прийшли до інженерів і сказали: хлопці, ви ж умієте, будь ласка, створіть круту тачку, а ми вже потім придумаємо, як її продати.
І дійсно, маркетологам вдалося. Вдалося поставити перед дизайнерами задачу зробити максимально універсальний автомобіль, який водночас може бути і крутим, і стриманим, і спортивним. І їм, скоріш за все, це вдалося. Бо А4 в кузові Б9 – це той рідкісний випадок, коли авто в чорному кольорі може десь паркуватись в урядовому кварталі, з-за керма вийде якийсь чолов'яга, можливо, чиновник в білій сорочці, і ні в кого не виникне запитань, а чому він на цій автівці. Водночас за четвертою, вкатаною в якусь кольорову плівку на 20-х дисках і з карбоновим обвісом може вийти 20-річний молодик, який скоріше цікавиться криптобіржами і нічого не розуміє в політиці. Але саме це, я вважаю, і є феноменом Audi, феноменом VAGу – створити такий продукт, який підійде абсолютно всім. І ось з дизайном цієї автівки, мені здається, їм все ж таки вдалося. Якщо ж зачепити питання зовнішнього вигляду більш детально і ретельно, то можна одразу помітити, що це авто до рестайлінг. Воно дійсно 2016 року, а в рестайлінгу воно вже виглядає ось таким чином. Зі зміненою оптикою, переднім бампером, звісно, і позаду є деякі зміни, але і вартість такого автомобіля буде значно дорожчою. В нас комплектація преміум, що в лінійці Audi американській це взагалі не найпреміальніший автомобіль, бо далі є преміум плюс і далі є комплектація prestige. Відповідно, враховуючи наш рік і нашу комплектацію, в нас тут в фарах встановлений ксенон, в нас тут не LED-оптика. Звісно, є гарні денні ходові вогні, але варто розуміти, що в більш дорожчих комплектаціях, там, де буде LED, і вартість ремонту подібної оптики буде в рази дорожча, аніж тут. В Європі ми можемо, мабуть, навіть на галогенках таке зустріти, але для А4 в кузові Б9, мені здається, це вже зовсім непритаманно. І якщо подивитись на стайлінг більш обширно, то ми можемо побачити, що на цей автомобіль можна знайти чимало всіляких тюнінг-штук. І всі вони будуть пов'язані зі словом S-Line, такий собі М-пакет, але в розумінні Audi. Це буде і бампер інший, і решітка інша. До речі, багато хто на американських автомобілях повністю прибирає ці катафоти, щоб не видавати оцю биту натуру автомобіля.
Також в S-Line будуть, мабуть, і дзеркала, накладки ось ці іншого кольору, і багато елементів по всьому кругу автомобіля. Якщо ми почнемо їх зараз перелічувати, мені здається, на півгодини затягнеться цей огляд. До речі, з боку авто важливо помітити, що ручки в нас доволі цікавої форми і піднімаються вгору. І не менш важливо є те, що навіть в нашій не найдорожчій комплектації авто безключовий доступ є не тільки попереду, а ще й на задніх дверях. Але на цьому фішки А4 не закінчуються, бо, змахнувши ногою, наш багажник сам відкривається. І це навіть за відсутності електроприводу всередині нього. Дійсно круто. Але зараз, друзі, хотілося б про задню частину авто. Бо мені особисто здається, що саме це місце є найбільш елегантним в цьому автомобілі. LED задня оптика, загальний мінімалістичний вигляд цієї корми. І, друзі, важливо, справжній роздвоєний вихлоп, а не ці пластикові накладки, до яких в сьогодення звикли автовиробники. І зараз хотів би подякувати нашим друзям з Хапай Авто, які нам сьогодні це німецько-американське щастя дали на огляд, щоб ми її помацали, покатались і, звісно ж, з вами, наші глядачі, поділилися своїм враженням.
І ось, опинившись за кермом цього автомобіля, ти чудово розумієш, де працювали інженери. Я не знаю, як передати словами те, що я зараз відчуваю, але я дуже сильно спробую. За моїми відчуттями, моя п'ята точка знаходиться дуже близько до асфальту. Сидимо ми низько, і автомобіль, в принципі, низький. Коли ми заходимо в якийсь поворот чи віраж, автомобіль зовсім не крениться. У мене немає яскраво вираженої бокової підтримки в кріслі, але менше з тим я не йорзаю і не випадаю. Автомобіль стоїть на дорозі дуже впевнено, дуже затиснуто. І яким же було моє здивування, коли ми набрали швидкість там 80 чи 100 км на годину, і склалось враження, ніби ми їдемо на пневмопідвісці. Я не знаю, як це передати словами. Genin Fusion, який домінує, мабуть, в класі серед седанів саме на швидкості 100-120 км на годину, мені здається менш комфортним. Як вони це зробили, я не знаю, але автомобіль в будь-яких режимах їзди залишається дуже комфортним. При тому чудово вкручується у віражі і виконує будь-яку забаганку водія. Феномен цієї підвіски полягає в тому, що конструктори ВАГу дуже сильно заморочились і зробили багатоважільну підвіску не лише позаду, а й попереду. Але є нюанс. Ми це відчуваємо не тільки п'ятою точкою, якій дуже комфортно, а також можемо відчути і гаманцем у випадку, якщо цю підвіску доведеться обслуговувати. Якщо порівняти його в лоб з трійкою BMW, то трійка BMW мені здалась більш керованою в плані вкручування її в повороти. Тобто BMW, вона попою проштовхує морду в поворот. Цей же автомобіль трошки інакший по повадкам, морда здається легкою, вона ніби переставляється, коли ти намагаєшся її дуже сильно вкрутити в поворот. Але це я вже кажу про, ну скажімо так, Не зовсім розмірену їзду. Якщо ж ми їдемо спокійно, то цей автомобіль дарує комфорт, якого в BMW немає. Ну, принаймні я його не знайшов у 330-й. Режими їзди, які ми маємо можливість поперемикати, дають нам можливість стояти в пробці, ну, практично так само комфортно, як і на моєму гібриді. Коробка робить все, що ми від неї хочемо, не пхається, не пинається, але в той же момент достатньо нам натиснути на педаль акселератора, як автомобіль підкидає передачу вниз, і ми летимо вперед. Також мені дуже подобається налаштування гальм у цьому авто. Звісно, наші млинчики виглядають і без того величезними, але те, як налаштована педаль гальм, мені дуже імпонує. Ними виходить користуватися просто з філігранною точністю. Навіть враховуючи те, що я вперше сьогодні сів в цей автомобіль, дає мені змогу користуватися ним так, ніби я їжджу на ньому там місяць, два чи три. І за сукупністю факторів ця Audi A4 налаштована бути настільки збалансованою і багатозадачною, що я не очікував цього отримати в седані C-сегменту.
А потрапивши в салон цього автомобіля, ось тут хочеться хвалити, хвалити і ще раз хвалити. І навіть враховуючи той факт, що ми сидимо в не найдорожчій комплектації, яка тут може бути, це комплектація преміум, але в лінійці Audi, якщо ви її привозите з Америки, це, мабуть, мінімальний варіант, але з деякими додатковими опціями, як в нашому варіанті. Так ось, в нас шкіряний салон, передній, задній ряд виконаний з такої цупкої шкіри, це, звісно, не напа, але у мене, як у водія, є пам'ять сидінь, у пасажира її немає, але є електроприводи, є підігрів сидінь і, мабуть, для повного щастя тут не вистачає лише вентиляції. Але, знову ж таки, наша комплектація. І по всім матеріалам, тактильно, те, до чого я торкаюсь, те, з чим я контактую в цьому автомобілі, воно все-таки нам підказує, що автомобіль все ж таки з замахом на преміум. Можливо, це не супердорогий автомобіль саме в своєму розумінні і в своєму класі, але те, що ви тут бачите, воно багатьох може здивувати. Перед собою ми бачимо звичне в розумінні Audi кермо, але мені особисто імпонує за зрізом знизу кермо від S-Line автомобіля. В принципі, в нас є підкермові перемикачі, тут все не дуже навантажено, невелика подушка, і варто зрозуміти, що воно в місцях свого хвату, ну, реально дуже зручне, воно не занадто товсте і не занадто тонке. Ну і, звісно, панель приладів перед нами. У нас комплектація преміум, відповідно, вона аналогова, але в комплектації преміум плюс вона вже буде діджиталізована. І більшість людей обирають дорожчу комплектацію саме заради неї. Ми, звісно, можемо покерувати різноманітними штуками, подивитись різний вигляд цього монітора, але це все доволі стандартно. Якщо подивитись на ці аналогові прилади, то порівнюючи це з BMW в кузові F30, ось це рішення від Audi зі звичайними стрілками виглядає в рази краще, ніж дещо застаріле рішення від BMW. Але варто зауважити, що там автомобіль все ж таки випускається з 2012 року, а цей об'єктивно з 15-16. Тому цю різницю якось можна розуміти. Набагато більше мені подобається, як оформлена лінія торпедо і ось ця вся центральна консоль біля водія.
Бо ось це рішення можна назвати не просто гарним, не просто стильним, а дійсно зручним. І тут ми знову повертаємось до питання, що ось цей салон також проєктували спочатку інженери, а вже потім маркетологи. Важіль АКПП в цьому авто, він не має ніякого зв'язку безпосередньо з коробкою. Це віртуальний джойстик, який дійсно працює дуже приємно і виглядає, як для авто 16-го року, теж стильово. Кнопка паркінг знаходиться у вас прямо під пальцями, авто автоматично стає на стоянкове гальмо. Мені завжди подобалось у Audi рішення, коли в нас регулювання гучності винесено в якусь окрему зону. І саме в те місце, де у вас постійно лежить рука. Відповідно, на дорозі, на трасі ви не зобов'язані нікуди відволікатись. Також мені зручно, як керується ця вся мультимедійна система MMI, бо в нас є ось такий блок керування, є зручна крутилочка, це вже стандартна фішка для Audi, і коли ти їдеш, в тебе рука може лежати на цьому важелі, і ну реально це максимально зручно. Ось ці кнопки, як і в BMW F30, чомусь сенсорні і, окрім цього, механічні, але навряд ви цим будете користуватись. Зазвичай ви в цій всій навігації будете використовувати саме формат Android Auto або Apple CarPlay. Ну і далі. Тут є два підстаканники, але зауважу, вони не дуже зручні. Якщо ви ставите великий стакан з Макдональдсу, наприклад, або великий термос, він сюди не дуже добре влазить і частково перекриває оці кнопки швидкого доступу. Тут нас зустрічають хард-кнопки. До речі, ось тут є Drive Select, ми можемо вибирати режими їзди, комфорт, авто, Dynamic і Individual, які за допомогою кнопки ми можемо додатково під себе налаштувати. До цього пропоную повернутися згодом в дорозі. Більше мені подобається ось цей клімат. По-перше, як він виконаний. По-друге, ось це все це не сенсор, це приємні тактильні кнопки, це як тумблери в літаку. Крутилки тактильно дуже приємно відповідають. І відмальовано все це якісно і добре. І коли я сів в цей автомобіль, в мене не було відчуття, що я потрапив в трошки дорожчий Volkswagen. Ні, це абсолютно своє і абсолютно якісно відмальована система кондиціонування. А окрім цього, можна відмітити, що вона тут тризонна. От система мультимедії трохи суперечлива тема, бо особисто мені звичніше бачити систему NBT, яку встановлюють в BMW. Але і ця непогана. Ось цей екранчик, він в нас мінімальний, може бути ще більша його варіація, але в інших комплектаціях і, звісно ж, з роками випуску все це, особливо в рестайлінгу, могло мати інший вигляд. По зручності користування все доволі стандартно. Є якісь стандартні налаштування вашого автомобіля, є, звичайно, налаштування звуку, радіо, медіа і телефон, але все це дуже звично. Я не одразу знайшов тут налаштування нашого CarPlay, але дротовим шляхом, ось тут в підлокітнику, ви можете під'єднати ваш телефон, натиснути на кнопку, і все у вас чудово буде працювати. Єдиним нюансом варто зазначити, що воно тут все дротове.
За пару тисяч гривень купили спеціальний перехідник і буде працювати без дротів. Тому, як на мене, більшого від цієї системи мультимедії чекати не приходиться. Єдиний нюанс, мабуть, ось такий основний і <laughs> незвичний для мене, це коли ви вмикаєте CarPlay на цьому дисплеї, це екран не сенсорний, і абсолютно всі керування і всі жести необхідно проводити ось цієї шайби.
В нашому авто музика грає на доволі пристойному рівні. В нас не максимальна акустична система, але менше з тим, на четвірочку ми її оцінити точно можемо. Я погрався тут з налаштуваннями, налаштував її під трек дуже високої якості, і потім, коли перемикав уже різні треки в себе в пристрої, то зіштовхнувся з проблемою в тому, що підсилювача недостатньо, динаміки також втрачають в якості. Тому якщо ви меломан, то музику можна тут покращити. Якщо ж ви слухаєте музику на середній гучності і голосніше вам не потрібно, то цієї музики вам буде за очі. Також цьому моменту сприяє дуже непогана шумоізоляція нашого автомобіля. На жаль, в нас немає подвійного склопакету, як може бути на деяких європейських версіях. Втім, і на швидкості 100, і на швидкості 120 в нас в салоні доволі комфортно і тихо. Задній ряд А4 вже з помірним комфортом. Я думаю, ви зрозуміли, чому тут сиджу саме я, а не Євген. Але менше з тим, я думаю, це пов'язане з колісною базою нашого авто. По оздобленню в нас все так само, як і спереду, карти оформлені рівно так само, як і передні. По розвагам ми тут маємо підлокітник, в якому є підстаканники, маємо окрему зону клімату, маємо 12-вольтову розетку і дефлектори. Возити дітей тут можна, але дітей невеликих, тому що ізофікси в нас є і крісло встановити можна, втім відстань від колін до спинки переднього сидіння така, що, ну, скажімо так, діти будуть не в захваті.
І не менш важливим є питання ціноутворення, бо Б9 кузов може багатьох здивувати. І низ ринку починається на позначці десь 15-16 тисяч доларів за дорестайлінгові автомобілі і сягає легко позначки і в 30, і в 35 тисяч доларів. Тут варто розуміти, що є офіційні українські автомобілі, є авто з Європи і, звісно ж, є Америка, яку всі останнім часом так сильно полюбили. До речі, цей автомобіль американський, він зараз в продажу у наших друзів в компанії Хапай Авто за 19 тисяч 200 доларів. Тож, кому буде актуально, посилання на нього я лишу в описі під відео. До речі, по удару ми подивилися на CarVertical, замовили звіт, і виглядає це дуже навіть жваво, бо по передній частині все окей, по бокам все окей, і бачимо, що удар прийшовся лише в задню частину авто. Навіть подушки в нашій Audi цілі, що не може не дивувати, я думаю, тому і вартість на аукціоні була немала у цього автомобіля. А подивившись на показники одометра, тут все так само чесно і так само чисто. Ну і звісно, на CarVertical можна переглянути абсолютно всю хронологію подій по автівці. Я думаю, це буде актуально не тільки для авто з Америки, а особливо для авто з Європи.
Там, де окрім ДТП якихось прихованих, вас може чекати сильно скручений пробіг, особливо на дизельних версіях. Тож, друзі, якщо купуєте собі Audi, обов'язково її якісно перевіряйте. А щоб зробити це вигідніше, на екрані перед вами промокод BOB для гарантованих 20% знижки на разовий звіт CarVertical. Або переходьте за посиланням в описі під цим відео, і знижка для вас буде застосована автоматично. Ну і звісно, те, за що Audi купують, за що Audi цінують і за що всі її так обожнюють. Саме за ось цю динаміку і те, що вона може подарувати нам за кермом. Бо в нашому випадку встановлений дволітровий турбодвигун на 252 кінські сили і 370 ньютонометрів крутного моменту. І це той рідкісний випадок, коли ось цей прояв цієї динаміки і комфорту, він може бути абсолютно різним. Ми зараз пересуваємося в режимі комфорт. Я нікуди не хочу наступати, я нікуди не хочу прискорюватись. Характер цього автомобіля максимально розслабляючий. Це при тому, що ми в невеликому седані. Але варто нам перемкнути режим їзди, наприклад, в Dynamic, варто нам перемкнути нашу коробку передач в режим спорт. Ми натискаємо на педаль газу, і вона їде так, що ти просто хочеш їхати мовчки, настільки сильно вона тебе вжимає. Звісно, якщо дивитись на якісь динамічні показники, на те, що вона показує по паспорту, це не найшвидший автомобіль в своєму класі. І з цими 252 силами вона розганяється від 0 до сотні за 5,8 секунд. Але, друзі, як на мене, для пересування в міських умовах саме цих показників їх більш ніж достатньо для того, щоб отримувати приємні відчуття. В місті ви себе почуваєте максимально приємно, комфортно і маєте запас динаміки. На трасі те саме. Ви виїжджаєте на трасу, і коли ви вмикаєте лівий поворотник на швидкості 100, у вас немає такого, що у вас автомобіль тупить і кудись не їде. Вона прискорюється завжди і всюди, коли вам це необхідно. Якщо ж ви любите більш спортивну, більш динамічну їзду, якщо для вас 252 кінські сили – це пусті слова, то благо ми увагу. Ми в тому автомобілі, який дуже легко чіпується, не за всі кошти світу. До прикладу, цей автомобіль з цим двигуном за 400 євро на київських СТО зможуть вам чіпонути. І у вас вже буде на виході 290-300 кінських сил, в залежності від того, в якому технічному стані ваш автомобіль. Що, як на мене, враховуючи цю підвіску, цю динаміку, ці гальма, все, що ми маємо в цьому автомобілі, більше, ніж потрібно. Кому треба швидше, вже купують, скоріш за все, S4. Ну і той момент, який для багатьох буде такою болючою темою, це витрата палива. Бо заявлено виробником по місту 7,9.
По трасі щось там близько 6 літрів, але покладемо руку на серце. Ну коли ви бачили в такому авто витрату 7,9? Я навіть не уявляю, як потрібно їздити по місту, щоб досягнути таких показників. Тому, якщо ви пересуваєтесь щодня, розраховуйте на витрати палива близько там 10-11 літрів в міському циклі. Це я кажу про Київ з заторами, з кліматом. Якщо ви любите динамічну їзду, якщо для вас бути першим на світлофорі – це принцип по життю, то і позначку 14, і позначку 15 літрів вона вам, скоріш за все, покаже на панелі приладів. Лінійка двигунів на B9 в різноманітних ринках може дійсно багатьох здивувати. Там і дизельні версії є різноманітні, і бензинові, і навіть гібридні двигуни. Але будемо з вами відверті, якщо ви розглядаєте A4 B9 привезти собі з Америки, то, скоріш за все, в 95% випадків ви будете обирати саме ось такий двигун – дволітровий TFSI. Він же EA38. І що, мабуть, найголовніше, що на цьому поколінні Audi це вже буде однозначно двигун третьої генерації. А це означає, що він буде позбавлений більшості тих болячок і проблем, які раніше були на цьому дволітровому красені в другому поколінні. Відповідно, ані якогось аномального поїдання моторної оливи, ані розтягнутих ланцюгів, ані подібних дрібних болячок тут не буде. Однозначно, він не найдешевший в обслуговуванні. І на заміну комплекту ланцюга або замінити корму з термостата вам прийдеться трошечки віддати коштів. Але ж ви купуєте не Шкоду і не Volkswagen, ви купуєте Audi. Саме тому в деяких випадках заплатити вам прийдеться. І, до речі, щоб цей двигун ходив добре, ходив якісно і не доставляв вам проблем найближчі там 200, а то й 300 тисяч кілометрів, найголовніше – це його правильно обслуговувати. Враховуючи, що він трохи теплонавантажений, варто зауважити, що радіатори тут періодично потрібно чистити. Ну і звісно, вчасно, вчасно, головне, міняти моторну оливу. Якщо ви їздите як проста людина кожні 8-10 тисяч кілометрів, якщо ви їздите як гонщик або на чіпованому автомобілі, краще кожні 5-6 тисяч кілометрів. І от в цьому ділі моторні оливи бренду Bardahl будуть надійними помічниками. Ось, наприклад, така олива від Bardahl XTC 5W40. Вона має всі необхідні допуски для вашого турбодвигуна. І що не менш важливо, вона підходить для того, щоб працювати з двигунами там, де є безпосередньо впорскування і присутній каталізатор.
Така пляшечка коштує дійсно недорого, але якщо вам потрібно 4 літри пляшка, то 1500 гривень – це, як на мене, дуже доступна ціна, враховуючи загальну вартість автомобіля. І не забувайте, що завдяки нашому промокоду BOBCAR ви завжди можете заощадити 10%. І це буде стосуватись не тільки моторної оливи, абсолютно всього асортименту, представленого на офіційному сайті Bardahl. Тож всі необхідні посилання я лише в описі під відео. До речі, про модифікації двигуна EA38 Gen 3. Вони можуть бути в різних форматах форсування на різних ринках. В нас, як ви вже зрозуміли, топовий варіант на 252 кінські сили. Відповідно, в нас на кожен циліндр приходиться по дві форсунки. І тут вприск в цьому конкретному авто, він комбінований. Є в нас розподілений вприск і є безпосередній прямо в нашу камеру згоряння. Як плюсом ми маємо чистий впускний колектор. Мінус – це, звісно ж, дорожча вартість обслуговування цієї паливної системи, якщо щось вийде з ладу. Але в будь-якому випадку при адекватному використанні і поки ваш автомобіль не зачіпований, скоріш за все, паливна система – це останнє місце, куди ви полізете в плані ремонту. Звісно, якщо будете заправлятись виключно якісним пальним. Пам'ятайте, сюди щось з бочки на трасі або 92-й не варто заливати. Ну і, звісно, варто трохи сказати про коробки перемикання передач, бо тут Audi теж може когось здивувати, когось засмутити, а когось порадувати. Дійсно, тут в цьому автомобілі може бути декілька варіацій. В європейських версіях навіть механіка зустрічається, хоча це, як на мене, вже не якийсь пережиток минулого в такому автомобілі мати механічну коробку. І в нас є декілька варіантів. Ми можемо мати або звичайний гідротрансформатор від ZF, він зазвичай буде йти з 3-літровими дизельними версіями цього автомобіля, або ж ми отримуємо коробку s-tronic. І будемо відверті з вами, s-tronic – це, по суті справи, DSG Family. Це спеціальна DSG, яка призначена для Audi, для двигунів, які ставляться продольно у вас під капотом. І має вона індекс s-tronic dl382. По суті справи, це та ж сама коробка, що й DSG DQ381. Раніше це була коробка DQ500, якщо ви знаєте, це феноменальна, крута коробка. І потім була також коробка DL501 для двигунів, які стоять не поперечно, а продольно. З часом зробили її укорочену, просту, більш легку версію, яку можна ставити в навіть такі невеликі седани, як Audi A4. І це вдалий продукт, це дійсно вдале рішення. Головною проблематикою цих коробок зазвичай є те, яка прокладка знаходиться між кермом і сидінням. Бо якщо на ній безбожно дубасити з кожного світлофора, якщо її невчасно обслуговувати або не слідкувати за рівнем оливи трансмісійної, будьте готові, що вона може трошечки поставити вас на коліна. У всіх інших випадках, якщо ви раз на 60 тисяч кілометрів міняєте трансмісійну оливу, Скоріш за все, до пробігів 250 проблем вона вам не дасть. І в цілому про обслуговування цього автомобіля з коробкою ми розібрались. Раз на 60 тисяч кілометрів міняємо трансмісійну оливу. Кожні декілька замін цієї оливи треба міняти фільтр в нашій коробці перемикання передач. Окрім цього, моторну оливу бажано кожні 8 тисяч кілометрів при помірній їзді. І не будемо забувати, що рано чи пізно вам прийдеться поміняти комплект ланцюга. Благо, це не Ген 2, а Ген 3, відповідно, такий процес, він не викликається тим, що у вас там тягнеться ланцюг, є якісь проблеми, просто звичайна регламентна заміна. Ну а що стосується обслуговування ходової частини, то дійсно це автомобіль не з дешевих. І тут, в принципі, цілком логічно. Ми маємо багатоважільну відвіску попереду, багатоважільну підвіску позаду, воно все алюмінієве, і разом з тим всім комфортом, про який ми сьогодні вже говорили, ми отримуємо деякі додаткові витрати. Але, як на мене, всі ці витрати, вони є доволі виправданими, бо повторю слова Іллі і повторю слова свої, що збалансованість і виваженість цього автомобіля на дорозі, вона дійсно може здивувати. І це той нестандартний випадок, коли автомобіль в різних своїх режимах пересування з різними налаштуваннями коробки не просто підвищує оберти, а дійсно може змінювати поведінку автомобіля. І, можливо, я буду дивним для декого, але особисто мені в А4 в кузові Б9 хотілося б ввімкнути просто режим драйв, вімкнути режим комфорт і спокійно їхати в пункт призначення. Ну і варто, мабуть, розповісти про багажник. Як на мене, найбільшою його фішкою є те, що ось ці петлі, вони підпружинені, а ось там є функція легкого доступу. Відповідно, завжди він буде відчинятись саме в такому вигляді, навіть без електроприводів. Мені особисто в моєму автомобілі цього не вистачає. Якщо ж подивитись всередину, то він такий, знаєте, класичний багажник Audi. Виконаний якісно, виконаний недешево, голого металу бачу тільки ось тут зверху. І, звісно ж, всі ці Simply Clever штучки з усілякими петлями і гачками тут присутні. Під підлогою нас зустрічає не повнорозмірна запаска, а докатка, і на цьому, в принципі, дякую. Зараз виробники подібного не роблять. А якщо подивитись на цифри, то тут 480 літрів. Точнісінько стільки ж, скільки у мене на Ford Fusion. Але ось різниця в розмірі цих автомобілів, вона, як на мене, колосальна. Тому для седану С-сегменту, як на мене, більшого і не потрібно.
Висновки. Audi сьогодні особисто для мене заграла новими фарбами. Тому що, враховуючи те, які драйверські відчуття дарує цей автомобіль, за сукупностями факторів його потужності, динаміки і комфорту, який він дарує, мені однозначно такий би дуже підійшов для використання кожного дня.
Але особисто для мене не все так однозначно, бо дід всередині мене нагадує: друже, а ти знаєш, скільки коштує обслуговування цієї підвіски, цього потужного двигуна і цієї швидкої коробки? І дійсно, Audi в багатьох випадках обслуговування буде дорожче, аніж Шкода чи, наприклад, Volkswagen.
Водночас вона подарує ті емоції і ті відчуття, які інші її брати з ВАГ-групи, скоріше за все, вам надати не зможуть. І взагалі, ми з Іллею прийшли до однієї спільної думки в кінці цього тест-драйву, що саме Audi A4 в кузові B9, якщо порівнювати її з конкурентами зі славетної німецької трійки, за свій прайс це, мабуть, найбільш логічне і найбільш оптимальне рішення в поєднанні вартості, потужності, відчуттів і стилю, який вона вам дає. Ну а купувати Audi A4 чи ні, рішення вже виключно за вами. Приїдьте на тест-драйв, проїдьтесь, відчуйте, і лише потім ви зможете зрозуміти, чи підходить конкретна автівка конкретно для вас. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Буду вдячний за вподобайку, підписку, ну і, звісно ж, коментар під цим відео. Яка ваша думка з приводу цього автомобіля? Всім мирного неба над головою. Слава Україні і до зустрічі!